Майбутнє Battlefield Labs. Розробники повідомили, що наступним на тесті нам варто очікувати Королівську битву. Поки інформації про Королівську битву дуже мало, офіційно показали тільки пару маленьких тизерів, але зі зливів ми вже бачили, як виглядає мапа та назву Ліндон Біч. За чутками вона буде на сто гравців. Два режими: Граніт, класична королівська битва, та Гаунтлет, режим, який буде зосереджений більше на P V E контенті. Сама мапа знаходиться на березі Лос-Анджелеса та буде мати багато цікавих зон, а також частина мапи отримає ремастер каналу Ноушехра. Можливо, на карті будуть ще якісь цікаві місця з минулих частин Battlefield. Датамайнер Temporal знайшов деякі арти по цьому режиму і опис до нього. Після потужного вибуху, який спустошив Форт Ліндон та сусіднє прибережне містечко, мешканців району евакуювали через загрозу токсичних опадів. Також на питання користувачів, чи буде якесь руйнування на карті Королівської битви, він відповів наступне. Одна з підказок Battle Royale говорить: перехитріть своїх супротивників за допомогою тактичного знищення. Кожна перевага має значення. Важко сказати масштаб, але руйнування є.